Привіт! Я хочу розповісти вам про щось дійсно дуже круте, що може змінити ваше життя. Це візуальний відеощоденник. Це інструмент, який допомагає фіксувати моменти вашого життя у відеоформаті, зберігаючи їх для майбутнього. Коли я вперше почала вести свій візуальний щоденник, я зберігла в ньому свої емоції, думки та враження про все, що відбувалося навколо мене. Кожного дня я знімала кілька хвилин відео та розміщувала їх у свій щоденник. Насправді це було дуже просто, але це дуже потужний засіб для розвитку свого творчого бачення та для збереження моментів свого життя. Ведення візуального щоденника є надзвичайно важливим для творчих людей, оскільки це допомагає зберігати та організовувати їх творчий процес. Відзначення важливих моментів та ідей у відеоформаті дозволяє легко повернутися до них у майбутньому та знайти інспірацію для нових творчих проєктів. Крім того, ведення візуального щоденника є дієвим засобом для візуалізації своїх цілей та мрій. Ви можете включати у відео свої всі важливі кроки та досягнення, що наближать вас до вашої мети. Це допоможе вам зосередитися на важливих речах та зберігати мотивацію впродовж всього процесу досягнення вашої мети. Не бійтеся експериментувати зі зйомкою та монтажем відео. Ведіть свій щоденник так, як вам зручно, і не забувайте, що ведення візуального щоденника – це надзвичайно творчий процес, який дозволяє вам виражати себе та розвиватися в креативному напрямку. Почніть вести свій візуальний щоденник прямо зараз і створіть свою власну історію, яка буде незабутньою та мотивуючою для вас та вашої родини на багато років вперед.